Вітаю, друзі! Вас вітає ранковий Київ. Сьогодні ми з вами знову вирушаємо в пригоди, їдемо на коп. Так що абракадабра, оп! Ну що, я вже на такому полі, сіро, холодно. Таке враження, що зараз піде сніг, по-моєму, він і пролітає трохи. На заправці було затишніше. Приїхала я на поле, де я колись знайшла свої перші динарії. Приїхала на бум і дуже зраділа, коли побачила, що воно перепахане, можна походити. Тож я зроб... вже зробила перше включення вам. Чому? Тому що в мене знахідка. Ну що, давайте дивитись. Так, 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 ось вона. Дивіться, спинка фібули. Так що не все втрачено, може ми ще тут щось цікаве знайдемо. Бачила, що слідів камрадів дуже багато. Ну нічого, ми ж так поміж слідами то щось і знайдемо, може. А ні, то переїдемо, ой, десь вона, переїдемо на інше поле. А якщо я замерзну, переїдемо в ліс. Ну, плани в мене як у Наполеона, звісно, день короткий. <laughs> Може, я і закінчу цей день на цьому полі. Так, копаю далі. <laughs> Слухайте, я вам зараз таке покажу. <laughs> Ну, для мене це диво. Диво, тому що цього я не очікувала знайти на цьому полі. Я все літо проїздила е, на поле, де збирала чешую. Її там було так багато, соліди, чешуя. Я зроблю навіть в тіктоці відео «Моя срібна осінь». Е, зроблю ролик такий, покажу, скільки чешуї було. <laughs> Дивіться, що я знайшла тут. І я приїхала сюди. Ой, приїхала сюди за динаріями. Ну, ви бачите? Ну, це називається «Відкрила портал з лускою», так? Дивіться, яка. А блистить як. Ох, і красиво. Ну, я <laughs> задоволена. Звісно, задоволена, але я дуже-дуже здивована. От так от. Клас. І будемо шукати. Я ж кажу, поміж слідів камрадів та щось і знайдемо. Супер. А от і сніг пішов. Ось чому було так холодно. О, клас. Сніг до гарних знахідок, так? Може, золото знайдемо. Дощ до срібла, а сніг буде до золота. <laughs> Йдемо. Да, ну і погода. То дощ, то сніг, знову моросить дощ. Дуже брудно, бруд налипає на все. На рукавиці, на катушку, на чоботи. І був у мене сигнальчик. Я, чесно кажучи, і на силу його знайшла. Дивіться, ось така от спинка фібули, я вже витерла. На початку дуже важко розгледіти будь-що, бо, я ж кажу, просто налипає бруд і нічого не зрозуміло. Дивіться, яка гарнесенька.
Спинка. Ну, шукаємо ще. А у мене знову срібло. Вид, звісно, поганенький, ну нічого, помиємо. Е, я так побачила спочатку твердий знак, зрозуміла, що період царизм. нуль два, он, бачите, гарно видно. Ну, мабуть, п'ять копійок, щось таке. Я єлі побачила, що там взагалі. Ну, ось видно нуль два, ес пе бе. Так. Ну, це срібельце. Клас. І ще ходимо. Ще трохи походжу і піду обідати. У мене там смачний салат. Називається столичний. Може, хто знає. Дуже смачний, всього чотири інгредієнти. Так. Бачите, заліза багато. Заліза багато, але нічого. Тільки що попалася мені фольга, але я і таким знахідкам радію, тому що це чиїсь пропущені е, сигнали. Значить, тут іще можна ходити. Та, судячи з моїх знахідок, то можна точно ходити ще. О, о, а ні, ні. Ні, ні, залізо. Коване, скоріш за все, залізо. А оце таке на горбіку. Хоч і трохи, ну, навіть V D I появився. Оце можна копати. Такий слабенький, нечіткий сигнал. Ну, можливо, бути, ну, може бути спинка від фібули, наприклад. Ну, давайте зараз викопаю, покажу. Так, ну це шматочок дрота. Отакий от. Але, я ж кажу, це чийсь пропущений сигнал. А ми з Деусом тут пилисосимо оці от всі пропущені, отакі от поганенькі, маленькі сигнали. Шукаємо щось цікаве. Такий гарний сигнал даю послухати. Тоненький. Ну, клас. Зараз викопаю, покажу. Так, я вже навіть бачу, що там щось є. Так, що це таке? А, ні. <laughs> Це я помилилася, це шматок кераміки, він не міг так звучати. Тож беремо пін, шукаємо.
Ну, це ж не він? Та ні, не він звучав. А, ось, ось тут щось є. О, дивіться, шматок леза. Добре, що є пін, що не руками. Що це він тут робить? Це, мабуть, з гноєм привозять, коли поле удобряють. Да. Ну, нічого. Дощ моросить. Так, погода. Машинки їздять. Фарами світять. Боже, бідний мій, мій телефон, беру такими брудними рукавицями, нема часу знімати. Рукавиці нема часу знімати, а відео я знімаю. Так, класний сигнал, даю послухати. Ну, щось таке може бути цікаве. Щось там є. Давайте подивимось, що воно. А, якийсь, якийсь обломок осколок, по-моєму, да? Просто, просто шмурдяк. Чи ні? Чи да? Да, шмурдь. Фон шмурдяка йде. Стала я трошки перепочити і хочу вам показати, на яких налаштуваннях на Деусі я ходжу саме на поле, на полі по Ч К. Е, ці налаштування в мене прийшли з досвідом, особливо я нікуди там не лізу в налаштування, прям таки ні в кого нічого не просила, я ж кажу, це все з моїм досвідом. Е, дивимося, значить, програма Deus швидко. Е, ґрунт, там є така у мене функція від, відстеження. Все, оце поставила, я не налаштовую, мені і так, ну, подобається. Так, до, далі заходимо в менюшку. Е, чувствительність дев'яносто п'ять ставлю, можна поставити більше, якщо не фонить, воно виходить і металошукач не видає якихось е, е, зайвих звуків, то дев'яносто п'ять можна і вище поставити. Е, частота, оце саме головне. Це сама висока частота на моїй катушці. двадцять п'ять, ось бачите, і чотири, ось таку я і ставлю. І це дозволяє мені знаходити тут маленькі монеточки срібні, бачите, луску, або тоненькі, типу голочки від фібули, спинки фібули. І обов'язково тут є громкость железа. Е, обов'язково повишаю на один, е, там було нуль три в програмних, ну, налаштуваннях, я ставлю нуль чотири. Чому? Тому що в мене ось, наприклад, в минулому році було лемісний динарій трошки віддавав залізом. Але був оцей тоненький звук. До речі, це не тільки динарій, багато в мене таких знахідок було. От є такий звук, ну, от чуть-чуть залізо, а потім раз і такий тоненький. Такі сигнали я обов'язково копаю на таких от полях, тому що зачасту бувають дуже-дуже непогані знахідочки. Тож, ой, це такий, для мене це режим пилососа. Ви ж бачите, е, слідів камрадів тут безліч. Тут стоїть точка, поле це б'ється не один рік.
Ну, от такі от нехитрі налаштування, якщо, може, комусь пригодяться, то, ну, спробуйте, я ж кажу. Я нікуди не лізу. Я колись, е- колись, коли я купила цей апарат, <laughs> щось там просила в когось налаштування, на яких ходити. Не потрібно цього робити, не потрібно цих там налаштувань. Ви ж приїжджаєте е, на, ну, на поле на цілий день, да, наприклад. Якщо у вас, до речі, якщо у вас город поряд або поле поряд, да, можна гратися з цими налаштуваннями, будь ласка. А якщо, як я приїжджаю з Києва раз на тиждень десь покопати, то, звісно, в мене мають бути такі універсальні налаштування, ну, для свого там, для, як сказати, для определен... вибачте за русизм, для определенних знахідок. Не знаю, як перекласти. Так що ось так от. Так, салат столичний, чотири інгредієнти. Зараз достаємо, бо вже в мене машина бруднюща, треба мити. Достаємо, достаємо, достаємо вилочку, виделочку і наш там салат. Смачненький салатик буде. Е, робився сьогодні зранку, робив мій чоловік. Е, значить, що у нас там? Картопелька відварена, е, майонез. Ой, кажу, аж їсти хочу. Майонез, ковбаска молочна. Ну що, пішов дощ, так по-осінньому сіро, якось так, навіть сумно. Але ж поле гарне і прибране. Хочеться ж на ньому походити. Ну, я спробую, може в мене вийде. Може в мене не буде налипати бруд <laughs> на катушку і чоботи. Ну, я сумніваюся. О, ну не знаю, походжу. Є третій варіант, якщо що, переїдемо в ліс. Ну що ж уже. Та й дня того залишилося пару годин. Ну, спробую. Щось ходжу, ходжу, вже і дощ закінчився, і нарешті у мене сигнал, <laughs> і щось цікаве, дивіться. Я вже витерла, я думала, що це від гільзи може. Але ні. Дивіться, п'ять бані, тисяча дев'ятсот шостий рік. Бані – це Румунія. Отак от. Валюта, це Румунське королівство, по-моєму, ще було. тисяча дев'ятсот шостого року.
П'ять бані. Хм. Ну що, друзі, завершили ми з вами сезон осінь двадцять двадцять п'ять. Це був останній коп в цьому сезоні. Відео я вам знімаю на наступний день, тому що я змерзла, було дощ, намокла. Коротше, дуже хотілося додому. І ось, поки ми тут по справах, в мене є хвилинка зняти вам звіт. Монетки я вже почистила. До речі, оцю чешуйку її навіть не прийшлося чистити, просто під водичкою. Дуже класний сохран. Я б навіть сказала, що може хтось із пошуківців її загубив, <laughs> не знаю. Ну, класний в неї стан, дивіться. Все чітко видно, блистить. Ну, красотулька. Над цією монеткою прийшлось потрудитись. Я навіть думала, що я її не відмию, але нічого, дивіться, теж блистить. Ну, срібло мене в цьому сезоні дуже-дуже потішило. Клас. Дві спинки від фібули. Це у нас пломбочка, це пізній царський період. Я не знаю, що там написано. Ось така от пломбочка. Та п'ять бані, п'ять румунських бані, тисяча дев'ятсот шостий рік. Друзі, я дякую, що ви були зі мною цієї осені. А ми вриваємося в зиму. Я вже вам точно скажу, що перший коп буде в лісі. Я знаю, що ви любите мої лісові пригоди. Тож, наш перший коп взимку, їдемо в ліс, відриваємося там, сподіваюсь, будуть класні знахідки. Підписуйтесь. Друзі, мирного, тихого нам неба. До зустрічі!